Добрий день! Мене звуть Симошкіна Тетяна. Я працюю в закладі дошкільної освіти номер 261. Мій стаж 9 років і маю вищу педагогічну освіту. Працюю з дітками раннього віку і дуже люблю свою роботу, тому що адаптую діток до навколишнього світу. А ще я прокладаю місточок між родиною і навчальним закладом. В роботі з дітками я уявляю себе казковою феєю, яка звичайні речі перетворює на незвичайні, креативні і казкові. Своїми досягненнями я вважаю створення власного YouTube каналу, де я викладаю власні розробки занять з казковими сюжетами, з віршованими сюжетами, а також я викладаю дидактичні ігри авторські, які забезпечують інтеграцію усіх видів діяльності дітей. Також в минулому навчальному році я провела два тренінги з питань психології і морально-етичного виховання. На протязі довгих років я опрацьовувала тему дидактичні ігри як основа сенсорного розвитку дитини і успішно атестувалась в цьому році. Хочу прийняти участь у конкурсі «Всесвіт дошкілля» і дякую вам за увагу.